Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, разом з нами. Вітання вам.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я всім.
Дякуємо.
Спасибі. Напередодні роковин повномасштабного вторгнення озвучте останні підрахунки щодо руйнувань медичної інфраструктури і які області постраждали найбільше, і які об'єкти ми відбудувати, на жаль, вже не зможемо.
Розпочну з найбільших втрат. Найбільшими втратами ми вважаємо людське життя. І в наших медичній сфері ми також маємо втрати серед навіть цивільних працівників закладів охорони здоров'я. сто шість медичних працівників загинули за рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації. тридцять три з них на робочих місцях в закладах охорони здоров'я. Поки що ми не можемо озвучувати цифри тих медиків, які були мобілізовані і сьогодні воюють в лавах Збройних сил України. Якщо подивитись по об'єктах, то тисяча сто шість об'єктів закладів охорони здоров'я пошкоджено, різна ступінь ушкодження від вибитих вікон до вибитих стін і перекриттів між між поверхами. сто сімдесят чотири об'єкта зруйновані такі так, що вже ми їх не відновимо, ну не відремонтуємо. Там відновлення буде тільки будівництвом нових об'єктів. Найбільше постраждала Луганська, Донецька область, Харківська область, також уже деокуповані Чернігівська, Київська області, є руйнування в Миколаївській області, і зараз ну, просто якийсь жах твориться з обстрілами міста Херсон і Херсонської області. Майже раз в тиждень, а то і частіше ми фіксуємо навіть руйнування закладів охорони здоров'я. Останній випадок – це артилерійський обстріл міста Херсона і руйнування центру крові. Добре, що обійшлось без людських жертв, але є непоправиме в, якби, руйнування в самому центрі крові. І приходиться знову ж таки перелаштовувати всі маршрути пацієнтів, маршрути доставки крові та її компонентів. Тобто весь час все робимо в ручному режимі для того, щоб забезпечувати всіх і необхідними медикаментами, і наближати рівень, наближати медичну допомогу і гарантувати її рівень на деокупованих також територіях.
А, пане Вікторе, а як ви оцінюєте темпи, якими відбувається відновлення медичної інфраструктури, і е, чи є там кошторис та, у, у, усього цього відновлення, скільки на це потрібно коштів і де їх брати?
Дивіться, тут темпи відновлення оцінювати зараз важко, тому що є питання забезпечення і постачання, наприклад, медичного обладнання. Я вам скажу, навіть період війни за допомогою міжнародних партнерів, коштів державного бюджету Вдалося дооснастити наші заклади охорони здоров'я великою кількістю дороговартісного обладнання. Зараз, буквально сьогодні, у нас була чергова зустріч з Мустафою Найємом, керівником Агенції з відновлення України, де ми проговорювали пріоритизацію саме інфраструктурного відновлення, які лікарні відновлюємо в першу чергу, чи ми фокусуємося виключно на регіонах, які прифронтові і були в окупації певний період часу, чи ми можемо запускати певне будівництво або реконструкцію лікарень, які знаходяться в більш безпечних регіонах і областях, але там велика кількість внутрішньо переміщених осіб або велика кількість евакуйованих поранених військовослужбовців або людей, які потребують реабілітаційної допомоги. Це все в нас фіналізовано буде наступного тижня, і разом будемо рухатись для того, щоб якомога більше інфраструктурних об'єктів е- започаткувати вже в цьому році. Паралельно з цим п'ятнадцять об'єктів сьогодні Міністерство охорони здоров'я координує саме будівництво. Це і центри первинної медико-санітарної допомоги, це і об'єкти закладів охорони здоров'я в Чернігівській області, в Сумській області, які були пошкоджені чи ракетними обстрілами, чи артилерійськими обстрілами. Ми працюємо з різними донорами. Це і приватний бізнес, і наш бізнес, і закордонний бізнес, і United двадцять чотири, платформа, яку створив президент для того, щоб донатили кошти. І потихеньку-потихеньку об'єкти відбудовуємо, деякі навіть вже поздавали в експлуатацію і працюють. Зокрема, це центри первинної медико-санітарної допомоги, які найлегше відновити. І по факту це перша точка входу для людей для отримання якісної медичної допомоги.
Так. Дякуємо вам за інформацію і за розмову, пане Вікторе. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був в марафоні «Єдині новини».